Зараз з нами у студії Олександр Черненко, голова комітету виборців. Я думаю, тему анонсувати далі не потрібно. Скажіть, будь ласка, те, що відбувається на сході України, це фактично, ну, можна вважати, що на цей момент президентські вибори вже зірвано?
Ні, я думаю, що попри всі ті проблеми, які сьогодні є, ми ще не дійшли до тої критичної точки, і є в мене великі сподівання, що не дійдемо, після якої можна говорити, що вибори вже зірвано. Тому що сьогодні, в принципі, всі процедури, які передбачені законодавством, відбуваються. Відповідно, були сформовані буквально два дні тому окружні виборчі комісії по всій Україні, крім Криму, в тому числі у всіх двадцяти двох округах, наприклад, Донецької області. Окружні комісії сформовані, вони в найближчі два дні, <clears throat> вже вчора і позавчора мали зібратися на перше засідання. Буквально сьогодні я отримав інформацію, наскільки, ну, по більшості України це відбулося, наскільки це відбулося чи не відбулося в проблемних округах. Е, маю на увазі проблемні округи, це ті, де сьогодні захоплені приміщення і де фізично дуже важко це зробити. Разом з тим, е, я думаю, що сьогодні до моменту формування дільничних комісій, у нас є ще два тижні, якщо ці проблеми, які сьогодні є, хоч частково будуть вирішені, принаймні будуть розблоковані будівлі, місцева влада зможе працювати, то вибори проводити можна. Це перше.
Два тижні, я уточню просто на те, що до формування дільничних.
А до формування дільничних комісій, ну, знову ж таки, ну, якщо ну, сформується з запізненням, це погано, але, але ну, не критично.
Але це все одно не зриває вибори.
Це не зриває, більш того, згідно останніх змін до закону про вибори, які приймались багато в чому через Крим, але вони можна поширити цю практику на всю Україну. Якщо на якійсь дільниці вибори не відбулися, або дільниця не відкрилася, або не можна встановити результат, це не впливає на загальне невизнання виборів недійсними. Вибори Це Ве Ка може визнати виборами такими, що не відбулись, лише тоді, якщо в два тури два кандидата знімуть свої кандидатури. От. Все інше, якщо на якихось дільницях, округах, навіть областях вибори не відбулись, по закону результатом виборів буде той результат, де вони відбулись. Це, звичайно, погано. Ну, тобто ми за те, щоб ми максимальна кількість громадян, які сьогодні є виборцями, проголосували. І треба розуміти, що ті, хто сьогодні не дає проголосувати, тим самим жителям Донецька, Харкова, Луганська, вони крадуть їхні голоси. Тому що вибори все одно відбудуться. Але, але а ці, а ці без урахування цих голосів.
Просто без урахування думки цих людей.
Єдине, що сьогодні може зупинити вибори, це введення надзвичайного або військового стану.
Але, наскільки я розумію, українські І законодавці вчора в парламенті говорили про те, що немає ще такої необхідності. І експерти говорять про те, що якщо ввести стан, то це створить тільки більше незручностей, ніж можливостей проводити антитерористичну операцію.
Я не експерт у військовій справі, але буквально от я повернувся. Сьогодні я був і в Луган... і в Донецьку, і в Харкові, і в Луганську не був. А проблеми є, проблеми великі, але я думаю, в рамках тих повноважень, які сьогодні мають спецслужби, органи внутрішніх справ, внутрішня Нацгвардія, я думаю, ці проблеми можна вирішити. Не знаю, як ситуація буде розвиватися далі. На сьогодні, я повторюсь, не експерт, але за моїми оцінками ці проблеми можна вирішити без надзвичайного стану, і скажу чому. Для нас дуже важливі ці вибори. Якщо ми сьогодні ці вибори не проведемо, криза може бути набагато більшою, невідомо коли закінчиться. Сьогодні Україна, як ніколи, потребує легітимної влади. Ми розуміємо, що ці вибори будуть непрості, ми розуміємо, які ситуації вони проходять. Але знову ж таки, для всіх виборців є вибір. Для виборців Сходу, Півдня є цілий арсенал, ну, комплект, <laughs> якщо можна так сказати, кандидатів від комуністів до радикально проросійських і до помірковано ліберальних, які є там виразниками і в своїх програмах інтересів саме там громадян цих областей.
Ну, не декларують, що вони є, але, але все ж до, ну, до них більш прихильно ставляться, ніж до...
Да, тому і партія регіонів підтримала конкретного кандидата. Тобто сьогодні вони можуть іти проголосувати. Більше того, я скажу, знаєте, сьогодні, якщо ну, ситуація може мінятися, але сьогодні дані всіх опитувань дають там можливий вихід в другий тур Тимошенко і Порошенко. І а, теж мені на Сході доводилося чути, що от в другому турі не буде нашого кандидата, ми на вибори, ми вибори не визнаємо. Ну, перше, щоб в другому турі був ваш кандидат, треба сходити на вибори в першому турі. По-друге, знаєте, я згадую ситуацію тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли в другий тур на президентських виборах вийшли два проросійських кандидати – Кучма і Симоненко. І хто з них стане президентом, визначила е, саме Галичина, Західна Україна. Сьогодні, якщо в другий тур, ну, припустимо, виходять два умовно проєвропейських кандидати, хто з них стане президентом, вирішить саме Схід і Південь України. І від цих голосів все буде залежати. Тому е, ситуація в Україні така не вперше, і я думаю, треба до кожного виборця цих областей сказати, вибори відбудуться все одно, візьмуть вони участь у них чи ні. Друге, від їхнього голосу багато що залежить. І тому е, оці, оці два меседжі – це те, що би хотілося е, сьогодні сказати всім виборцям.
Але ви були на сході України, ви розумієте приблизно там міс-, настрої місцевого населення. Я думаю, ви не тільки з громадськими активістами спілкувалися, а й представниками місцевої влади.
Ну, звичайно, до, до,
Е, як люди налаштовані? Ну, тобто ви деякі тези вже озвучили, але...
ну, дуже складно, дуже складно. Ну, треба знову розуміти, да, є от після, біля Донецької обласної адміністрації там постійно дві-три тисячі людей. Там збирається і десять, да.
Можна я вас перерву на одну секунду? Але е, коли ми вчора публікували на наших соціальних мережах е, фотографії саме барикад біля Донецької обласної адміністрації, люди просили, там, кажуть, піцерія є за сто метрів від е, Донецької обласної.
Угу.
А можете ще опублікувати фотографії, зроблені от біля неї, тому що там уже нічого не відбувається. Реально сто метрів від ЗТ.
Ну, я, я бачив, ну, давайте не про те. Дійсно, є кілька тисяч біля, да, в, актив, в дні активності, там і п'ять, і більше збирається, але Донецьк двохмільйонне місто.
Угу.
І я не знаю настроїв тих, хто сидять. Ну, тобто, як знаю, я спілкуюся з багатьма. Дійсно, люди, люди хочуть, в людей є велика тривога, великі страхи, великі побоювання. Десь виправдані, десь штучні. І люди хочуть, щоб ці страхи зникли. Багато хто з них пов'язує це там з такою стабільністю, як в Росії, не розуміють, що це принесе лише десь стабільність. Скільки їх? Багато чи мало, але знову ж, навіть ті соціологічні опитування місяць тому, свіжих просто я не бачив, свідчили, п'ятдесят шість відсотків виборців точно прийдуть на вибори і двадцять п'ять відсотків швидше за все. В сумі більше вісімдесяти, в тому числі і на Сході. Да, там було багато невизначених за кого голосувати. Да, там багато було налаштованих голосувати проти всіх, бо ще не було списку кандидатів. Але, принаймні, місяць тому дві третини громадян України хотіли взяти участь в виборах. І що за кількох оцих сотень, може тисяч сепаратистів, тридцять сім мільйонів виборців не зможуть проголосувати? Ну, де, де логіка? Тому вибори сьогодні проводити треба, і це єдиний сьогодні легітимний шлях виходу з цієї кризи.
Щодо виборів, у нас зараз в інформаційному просторі існує величезна кількість міфологем. Там з, хтось вимагає одночасних парламентських і президентських виборів, хтось там говорить про вибори, там ще якийсь і референдум.
Угу. І референдум.
Ну, багато всяких різних тез. Саме про місцеві вибори згадують іноді. Просто зараз Сергій Андрушко з Сергієм Соболєвим поспілкувався в Верховній Раді, згадали про місцеві вибори, спробуємо, я насправді ще не бачив цього відео, подивимося з вами, спробуємо прокоментувати.
Давайте.
Бо Партія регіонів, яка набрала більше шістдесяти-сімдесяти відсотків голосів, наприклад, в Донецькій, Луганській області, не може сьогодні контролювати навіть приміщення місцевих рад. Я вже не кажу про об'єкти, які є недоторканими, міліція, ес бе у. Тому виникає питання, а хто ж сьогодні стоїть за Партією регіонів і хто її підтримує? Їм самим би треба визначити.
А вам не здається, що їх діяльність на руку Кремлю?
Я думаю, що очевидно це. Більше того, от ви знаєте, якось так соромливо виходить, що люди з автоматами, терористи, відкриті терористи, тим чи інший, той чи інший спосіб фактично ними підтримуються. І це повинно бути предметом розгляду прокуратури, це є очевидно.
Пане Сергію, закон,
А які результати антитерористичної операції, пане Сергію?
Питайте про це силовиків, я думаю, вони проінформують.
закон про зміцнення обороноздатності, як ви думаєте, сьогодні проголосують і чому вчора він не набрав голосів?
Бо в залі вчора залишилось буквально трошки більше двохсот людей, тому я думаю, що сьогодні ті, що це питання поставлені безпосередньо як перші, я сподіваюся, що сьогодні буде необхідна кількість голосів.
Так, а призов треба поновлювати? Ну чому?
Без сумніву, я вважаю, що призов треба поновлювати. Я, на відміну від тих, хто виступає проти призову, пройшов армію. Не дивлячись на те, що з вищою освітою я відслужив півтора роки, далі три місяці військові курси офіцерські. Я вважаю, що це завжди тільки зміцнює чоловіка. Янукович – це був яскравий приклад, як головнокомандуючий, який ні дня не служив в армії, якого взагалі не допускали в армію через його судимості, керував армією. Ми бачимо, до чого армія доведена.
А чи «Батьківщина» буде голосувати за суспільне телебачення закон?
Без сумніву, це наш законопроект, який ми вносимо, і ми без сумніву його підтримуємо.
Пане Сергію, в ЗМІ з'явилася інформація, що нібито Юлія Тимошенко знімає свою кандидатуру, але не, не спростовано було воно.
Та ні, ну це не відповідає дійсності. Це чомусь... Те, ну а що спростовувати? Ця інформація появилась на сайті е, бувшого голови Це Ве Ка. Це взагалі якось дивно звучить, коли хтось за когось проголошує. Я думаю, що це стара спроба попробувати пересварити між собою кандидатів.
Про місцеві вибори чомусь не почув, але е, що, що відбувається насправді?
Ага. А ситуація з місцевими теж сьогодні має, скажімо, ті самі проблеми, що й президентську.
Тобто,
З одного боку, всі процедури відбуваються. Вчора Центральна виборча комісія створила нову е, територіальну комісію в Києві, створила районні територіальні комісії. Те, що ми наполягали, фактично йде підготовка скрізь, ну, крім Криму, звичайно, бо там і в Саках, і в Феодосії мали бути вибори мера, відповідно, я вже не знаю, <laughs> згідно українського законодавства точно не відбудеться, але в інших містах йде підготовка, там висування лише почнеться на наступному тижні, кампанія дуже коротка. Тобто сьогодні теж я не бачу пересторог, тому щоб місцеві вибори не відбулися, крім...
ну, тому ж Слов'янську, наприклад, якщо не буде розблоковано адміністративні будівлі, яким чином можуть відбутися?
Ну, наскільки я не впевнений, що в Слов'янську мають бути. Там є...
А, в Слов'янську може не бути, так.
У нас вибори будуть лише в сорока трьох населених пунктах.
А, тобто там не всі, не всі ж потрапляють на сході.
Не всі, не всі, лише сорок три населених пункти, з них сім обласних центрів. Але є і в Донецькій, і в Луганській області є кілька міст, ну, не Слов'янськ, але інших міст, де, де в Горлівці, по-моєму, мають бути вибори мера. Ну, от, ну, поки що теж, там нічого критичного, щоб ці вибори не відбулись, немає, але якщо, скажімо, в день виборів дільниці там не відкриються, то якщо на президентські вибори це не вплине, то місцеві вибори просто не відбудуться.
Ви згадали, що той закон, який зараз от діє, він дозволяє, ну, такий досить гнучний, гнучкий, дозволяє зробити так, що якщо десь щось не відбувається, не вдається, все одно вибори це не зриває.
Це Закон.
Це ви вважаєте, що це все-таки ситуативний захід, чи...
Ну, безперечно, не хотілося б такого, не хотілося б, щоб в майбутньому це було, тому що ми ніколи не стикалися з такою ситуацією. Знову ж таки, я розумію логіку цих законодавців, тому що не може кілька тисяч громадян диктувати умови всій країні, які потрібні вибори. От і все. Якщо хтось не хоче, будь ласка, не йдіть. У нас право вибору, не обов'язок. Не йдіть, але дайте зробити це тим, хто це хоче.
Я хотів запитати от, щодо людей в Криму, які, ну, там, я впевнений, що є багато людей, яким не байдуже, які хочуть справді віддати свій голос за того чи іншого кандидата, або просто віддати свій голос навіть, ну, щоб, щоб бути почутими.
Угу. Угу.
Яким чином, за вашою інформацією, буде це організовано?
А сьогодні, сьогодні, згідно того навіть закону про окуповані території, який був проголосований нещодавно, вибори на території, на окупованих територіях не проводяться, а виборці, які там є, можуть проголосувати на материковій частині. Яким чином? Так як ми хотіли, поки що немає, що були створені якісь окремі дільниці на території Херсонської області, сьогодні мешканці Криму, громадяни України, які там живуть, можуть проголосувати, в принципі, на будь-якій дільниці України, але попередньо звернувшись з заявою про тимчасову зміну місця голосування. І, на жаль, тобто логістично зробити це важко, тому що перший раз, якби діяли органи ведення реєстру в самому Криму, можна було б звернутися там, і, а скільки вони не діють, потрібно сьогодні, не пізніше, як за п'ять днів до виборів, приїхати на материк, туди, де ви хочете голосувати, подати заяву про зміну тимчасового місця голосування, і другий раз уже приїхати в день голосування, щоб проголосувати. Дуже важко, практично, але це багато в чому стосується і тих, хто вже виїхав.
Да, тих, тим, хто виїхав, тим зручно.
Тих, тих, хто вже виїхав, чи ті військові, які з Криму були передислоковані, вони сьогодні, поки не створені дільниці, можуть звернутися в органи ведення реєстру, це в кожній районній адміністрації, а вже коли будуть створені дільниці, безпосередньо дільницю з такою заявою, але не пізніше, як за п'ять днів до виборів, фактично не пізніше двадцятого травня вони мають це зробити, подати заяву. Я думаю, тим, хто в кого є кримська реєстрація, це має зробити без додаткових якихось підтверджень і вказати ту адресу, за якою вони хочуть голосувати, за якою вони фактично будуть день виборів, і е, в яку дільницю ця адреса входить, там їх і включать в списку. Принаймні така процедура сьогодні в законі є.
Ми в рамках проекту громадськ... громадського телебачення перед вибором називається, Андрій Сайчук з Юлією Банковою роблять. Там ми, якщо комусь цікаво, можете або на нашому Ютубі, або на нашому сайті подивитися випуск програми. Там є чітко вказаний механізм. У нас один із наших працівників, Акім, він так само змушений був залишити Крим, і в нього кримська прописка.
Так.
І просто на прикладі нього показали, яким чином можна вирішити проблему.
Ну, бач.
Як нам казали представники органів місцевої влади, це займає близько двадцяти хвилин, виявилося, що набагато швидше це все робиться.
Так, але я ж кажу, це добре, якщо людина є фізично тут, а Ті, хто не є, їм треба кілька разів їздити, і є велике побоювання, що в день виборів взагалі можуть ці блокпости на перешийках просто перекрити, але я думаю, звичайно, хотілося б, щоб все-таки були створені спеціальні дільниці, можливо, для таких громадян зробити не день голосування, хоча б п'ять днів.
Вже тут так. Не пропускати.
Ну, сьогодні, сьогодні, бачите, є проблеми набагато серйозніші і маємо те, що маємо.
Щодо набагато серйозніших проблем. Ми просто, ну, там кажуть, ми з вами говоримо про президентські вибори, люди нас дивляться і думають, типу, як же там сепаратисти з автоматами блокують будівлі і так далі, а вони говорять про наскільки вже в цей момент на актуальну тему. Насправді, вибори – це такий шлях, ну, дуже, дуже важливий механізм легітимізації, фактично найважливіший механізм легітимізації влади. Наскільки важливо зараз легітимізувати українську владу і...
Без, ну, давайте так. Сьогодні влада є легітимна українська, але в силу того, що виконуючий обов'язки президента, а не президент, все-таки механізм повноважень, ну, не такий широкий, як обран. Тому легітимна влада, є легітимний парламент, триста...
Я, я тоді уточню, я маю уточнити, що черговий раз продемонструвати те, що влада є легітимною.
Да, да, да. Ну, вла... Тому що, ну, розумієте, якщо не провести вибори двадцять п'ятого травня, ми тоді повністю йдемо в правовий хаос. Коли їх проводити? Сьогодні дійсно не лише зовні України, і всередині України є е, е, люди, політичні сили, політики зацікавлені, щоб вибори двадцять п'ятого не відбулися. Питання, що далі? Пості, по, питання, сьогодні має бути паралельно йти процес, е, скажімо так, силовий, процес боротьби з сепаратистами, з наведенням порядку і процес політичний, процес нормального функціонування держави, приймання законів, виконання бюджету, проведення виборів і так далі, і так далі. Так, ну, звичайно, ця нестабільність вона заважає, але іншої ситуації у нас сьогодні немає. Казати, як ви взагалі можете говорити про вибори, країна в небезпеці? Якщо виборів не буде, країна буде в ще більшій небезпеці, і треба це усвідомити. А я ж кажу, сьогодні всі процедури здійснюються. Можливо, десь буде затримка в таких областях. Комісії не в дводенний термін зберуться, а пізніше. Можливо, там буде, але, але головне, що, що процес, процес триватиме. Якщо, безперечно, дільниці не відкриються, а є і будуть і погрози, очевидно, будуть силові якісь блокування, якщо це питання не вирішиться, то, ну, треба, треба розуміти, що це не з вини держави Україна, не з вини української влади цим людям не дали проголосувати. А це, власне, Вони, в тому числі іноземних держав.
Щодо іноземних держав, просто зараз, в ці секунди, поки ми з вами е, говоримо, президент Російської Федерації Володимир Путін почав телефонним зв'язком е, спілкуватися з своїми виборцями, і вони будуть ставити йому в прямому е, ефірі запитання. Така цікава форма. Знаємо, що коли надходили попередні запитання, там тисячі просто йому навалили е, цих запитань, і сам Дмитро Пєсков, його прес-секретар, говорить про те, що жодного е, критичного запитання щодо ситуації, наприклад, в Криму не було. Якщо є можливість, така можемо показати кілька секунд хоча б Путіна, щоб наші глядачі розуміли, як то воно відбувається у наших сусідів. Ну а потім далі продовжимо розмову з гостем.
Что же произошло в Украине за последнее время? Мы знаем, что в свое время президент Янукович отказался подписывать документ об ассоциации с Евросоюзом, но он не отказался даже, а сказал, что на таких условиях не может подписать, потому что это будет резко ухудшать социально-экономическое положение Украины и граждан страны. И заявил, что ему нужно подумать и поработать над этим документом вместе с европейцами. Начались известные беспорядки, которые привели в конечном итоге к конституционному, к антиконституционному перевороту, к вооруженному захвату, захвату власти. После этого это кому-то понравилось, а кому-то нет. И на востоке, юго-востоке Украины люди забеспокоились за свое будущее, за свое, за будущее своих детей, имея в виду, что они наблюдали и всплеск национализма, и угрозы в свой адрес, и желание отменить некоторые права национальных меньшинств, в том числе русского меньшинства, хотя это условно, потому что все-таки русские в этой части земли, Украины, они все-таки являются коренными жителями. Но была предпринята сразу попытка отменить решения, связанные с использованием родного языка. Это все, конечно, людей насторожило. Что, что дальше стало происходить? Вместо того, чтобы наладить диалог с этими людьми, на, на, на места губернаторов, руководители регионов из Киева прислали <clears throat> своих назначенцев. Это местные олигархи, миллиардеры. Люди и так к олигархам относятся с большим подозрением и считают, что они нажили свои миллиарды, эксплуатируя народ, разворовывая государственное имущество. А тут еще их прислали в качестве администраторов, руководителей целых регионов. <clears throat> Конечно, это вызвало дополнительное недовольство. Люди начали выдвигать из своей среды лидеров. Что сделала власть с этими лидерами? Пересажала всех в тюрьму.
И это на фоне того, что националистические формирования не разоружаются, а наоборот начали все больше и больше угрожать применением силы на Востоке. На Востоке люди сами начали вооружаться. И вместо того, чтобы осознать, что происходит нечто неладное в украинском государстве, и предпринять попытки к диалогу, начали еще больше угрожать силой и дошли до того, что двинули на гражданское население танки и авиацию. Это еще одно очень серьезное преступление киевских сегодняшних властителей.
Не знаю, я якби побачив це авіашоу у себе над головою від е, мігів двадцять дев'ятих, які, я думаю, з Полтавської області туди долітають, під час, там і навчання зараз якраз проводять, навпаки б сподобалось. Але я впевнений, що якби Володимиру Путіну ми ще дозволили поговорити в нашому ефірі ще кілька хвилин, він би й до виборів би дійшов.
Ну, можливо, але нічого нового. Тобто вже були заяви, що вибори нелегітимні, що є легітимний президент. До речі, навіть якщо говорити про легітимність там Януковича, навіть в суспільних очах, опитування, яке останнє було, лише п'ять відсотків громадян України вважає Януковича легітимним президентом, в тому числі і на Сході, тобто про яку там легітимність ще можна говорити. І, ну, принаймні, якщо Путін апелює до думки жителів Півдня і Сходу, хай вивчить цю думку і, і потім, потім щось говорить. Ну, тобто ми почули те, що нічого несподіваного. Мене інше дійсно хвилює, що сьогодні величезне є сприйняття такої політики в російському суспільстві. І, ну, для мене, знаєте, завжди було загадкою ще з часів історії, коли я вчив там Другу світову війну, окей, да, був шизофренік Гітлер, там е, була пропаганда, не було інтернету, але як велика нація, культурна нація могла е, ну, це, в це все повірити. І сьогодні, сьогодні ми бачимо, що таке можливо.
Але вже є інтернет, і все одно можливо.
А і вже є інтернет, ну, і ще більше, і це, і це, і це лякає, але знову ж таки, сьогодні будь-який німець, яка в них велика психологічна травма, історична травма, наскільки їм соромно за те, що робили їхні батьки, діди.
І це, і це стає ще більш можливим завдяки.
І, і, і вони це знають, вони... Це дуже хвора тема і, мабуть, буде на покоління. І от, а росіяни просто ніяких уроків з цього не беруть.
Ну так, і дивимось, ви так дорікнули Дмитрію Піскову про секретаря Путіна в тому, що вичерпалась їхня креативність трохи, і дублюють одні й ті самі тези, але м- насправді трошки, трошки відійдемо від виборчої теми, хоча насправді, щоб не говорити в політиці, все одно потім повертаєшся до виборів.
Да. Угу.
Наскільки, на вашу думку, просто все-таки експерт виборчого законодавства і, і, і не тільки, і взагалі щодо процесів виборів, наскільки для забезпечення того рейтингу, який є у Володимира Путіна в Росії, і тих результатів, які на виборах реально... Ми розуміємо, що вибори накручуються, але все-таки рівень підтримки в нього величезний.
Угу. Але, ну, у нього да, Більше половини, це точно.
Він, мабуть, найпопулярніший диктатор в, у, у світі на цей момент, але е, наскільки важлива для нього ця українська тема, на вашу думку, для, для легітимізації його всередині країни?
Ну, безперечно, тут не стільки українська тема, як тема, а, власне, ну, такого людини, яка є ностальгія, да, за Радянським Союзом, за імперією, вона штучно, ця ностальгія є. І тут, і, власне, і Крим, а Крим тут особливо, знаєте, як казав один мій знайомий, що, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків росіян в тому Криму, який приєднали, ніколи не побувають. От, ну, можливо, там дев'яносто відсотків. Але вони так радіють цьому приєднанню Криму, ніби, ніби вони, вони вже, вже завтра туди поїдуть. Тобто, ну, це тема, це тема дійсно великої Росії, Росія, яка захищається за своїх цих, вона, вона безперечно, в ну, будь-якій країні, в якій є імперські ностальгічні настрої, вона є благодатна. А, і ми, наскільки це довго буде? Бо це є питання. Безперечно, тут багато чинників і, безперечно, це ціна на енергоносії. Багато в чому ця російська державна машина тримається, власне, на барелі, на ціні за барель. І, і все це може бути, бо сьогодні Росія несе колосальні збитки. Єдине, що, ну, для, ці збитки не несуть поки що звичайні росіяни, вони їх не відчувають. А ті там олігархи, вони, ну, вони нічого не можуть зробити, тому що приклад Ходорковського і інших їх, вони, вони всім змирилися. Тому що сьогодні всі олігархи є контрольовані. І а, наскільки ці збитки просто, ну, відразу ніколи, звичайно, росіянин їх не відчує, це має прийти певний час. І наскільки це е, <clears throat> вдасть, ну, я думаю, найближчий рік ця тема буде мусолитись, а там побачимо.
Ну, маємо критично сприймати те, що чуємо з того боку. Не хочу, щоб маленький диктатор великої країни реалізував за рахунок, за мій рахунок власне его.
Звичайно.
Дуже дякуємо вам, пане, пане Олександре.
Дякую вам.